Одна людина загинула на Сумщині. Уночі ворог атакував Тростянецьку громаду ударними безпілотниками, повідомили в обласній військовій адміністрації. З-під завалів рятувальники деблокували ще трьох людей. Їм надають необхідну медичну допомогу. Триває пошуково-рятувальна операція. Уточнюються усі наслідки атаки. Троє людей дістали поранення унаслідок ворожої атаки по Запоріжжю, поінформував очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Упродовж доби окупанти завдали 769 ударів по 15 населених пунктах області. Зокрема, здійснили 5 авіаційних ударів, 4 обстріли з РСЗВ, 247 разів вгатили з артилерії та запустили 513 безпілотників. Надійшло 38 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Україна має тепер більше патріотів і включає їх у роботу, повідомив президент Володимир Зеленський. Утім, за його словами, для захисту всієї території нашої держави потрібно більше систем, щоб закрити ключові об'єкти інфраструктури та міста. Тому Україна і надалі працюватиме над цим питанням не тільки на політичному рівні з державами та лідерами, але і з виробниками усіх потрібних систем ППО та ракет до них. Глава держави підкреслив, що на наступному тижні будуть зустрічі щодо цього. Україна представила партнерам усі розрахунки, усі можливі варіанти, як забезпечити достатньо надійну протиповітряну оборону.
Майже щодня ми захищаємось від російської балістики. Потрібно знищувати і надалі російську військову авіацію. І все це потребує багатокомпонентної системи ППО. А це і наша військова авіація, і є рішення щодо цього і по «Гріпенах», і по французьких літаках. Ми працюємо по F-16, також системи ППО і ракети до них. Розвиток мобільних вогневих груп і, звісно, пріоритет зараз дрони і перехоплювачі. Кількість перехоплювачів на цей рік буде такою, як визначено державним завданням. Важливо, щоб сили оборони так само швидко та якісно разом з усіма залученими інституціями збільшували кількість навчених операторів дронів, відповідну систему.
Сербія переповнена боєприпасами і готова постачати їх іншим європейським країнам, навіть якщо ті згодом отримає Україна. Про це в інтерв'ю німецькому виданню Сісеро заявив президент Сербії Олександр Вучич. Вучич запевнив, що постачання боєприпасів – економічна можливість для країни-виробника, а побоювання щодо нібито загроз з боку Сербії через її зв'язки з Росією він назвав необґрунтованими.
Наші склади повні боєприпасів, і ми виробляємо багато, особливо мінометних снарядів. Ми виробляємо більше боєприпасів, ніж Франція. Боєприпаси потрібні в Європі, тому я запропонував нашим друзям у ЄС можливість укласти з нами угоду про купівлю, продаж і взяти все, що у нас є. Це був феноменальний внесок, який ми можемо зробити в європейську безпеку. Я завжди казав, що Сербія є військово нейтральною, але ми абсолютно готові співпрацювати з європейськими арміями.
Президент США Дональд Трамп заявив, що наразі не розглядає можливості передачі ракет «Томагавк» Україні. Він зазначив, що може змінити рішення, але наразі його відповідь – ні. Також Трампу вчергове задали питання про останню краплю у небажанні Путіна закінчувати війну в Україні. Американський лідер заявив, що її не буде. За його словами, іноді сторонам треба дати битися. Для Путіна це важка війна, він втратив багато солдатів, можливо, мільйон, але і для України бойові дії є важкими, зазначив очільник Білого дому. Зазначимо, що до цього видання CNN повідомляло, що Пентагон дав зелене світло на постачання Україні ракет «Томагавк». Утім, фінальне рішення ухвалюватиме Дональд Трамп. Американський президент розповів, яким чином він припинив 8 воєн у світі і чому цей метод не діє з Росією. Про це повідомляє CBS News. У відповідь на запитання, з ким складніше мати справу, з Путіним чи Сі Цзіньпінем, Трамп відповів, що до них обох треба ставитись дуже серйозно. Також президент США на зауваження про червону доріжку для Путіна на Алясці зазначив, що розстеляє червону доріжку для всіх. При цьому Трамп вкотре наголосив, що він успадкував від Джо Байдена війну Росії проти України і що він поклав край 8 війнам у світі.
Знаєте, як я їх припинив? У багатьох випадках, у 60% випадків, я говорив, якщо ви не припините, я введу мита для обидвох ваших країн, і ви не зможете вести бізнес зі Сполученими Штатами. Я діяв інакше, тому що ми не дуже багато ведемо бізнесу з Росією, розумієте? Він не з тих, хто багато купує у нас. Думаю, він хоче прийти та торгувати з нами, хоче заробити багато грошей для Росії. І я думаю, це чудово.
У російському Саратові вночі пролунали вибухи. Дрони атакували місцевий нафтопереробний завод. Низка моніторингових каналів повідомила, що зафіксована пожежа в районі установки АВТ-6. Вибухи також чули і у Шахтарську на тимчасово окупованій Донеччині. Вони пролунали біля нафтобази. Російські ЗМІ раніше писали про роботу ППО. Сили оборони у Куп'янську завдали влучних ударів по росіянах, що загальмувало їхній наступ. Про це заявив начальник управління комунікацій угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. Він зазначив, що ситуація на Куп'янському напрямку залишається непростою, однак українські сили стримують окупантів та не дають їм пройти у центр міста. Також він зазначив, що оточення українських військових у місті немає.
Є привід для обережного оптимізму щодо того, що навіть у північних районах, де вони намагалися концентрувати свої сили, їм зараз трішки непереливки. По них було нанесено декілька влучних та важких ударів, унаслідок чого наступ там зараз загальмувався.
Плюс 1160 знешкоджених окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабної агресії Росії проти України не становлять загрози вже 1 мільйон 144 тисячі 830 загарбників. Завчора на металобрухт відправлено 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 45 артилерійських систем та 123 одиниці автомобільної техніки та спеціальної техніки. Наші захисники також приземлили одну крилату ракету та 383 БПЛА оперативно-тактичного рівня. Випробування ядерної зброї у США поки що не включатимуть випробування боєголовок. Про це заявив міністр енергетики Кріс Райт, повідомляє Bloomberg. За його словами, такі випробування є системними. Це не ядерні вибухи, а те, що називають некритичними вибухами. За словами Райта, такі випробування включають усі інші частини ядерної зброї, зокрема, щоб переконатися, що вони мають відповідну геометрію та можуть викликати ядерний вибух. Зазначу, США не проводили випробування вибухів ядерної зброї з 1992 року, коли президент Джордж Буш-старший оголосив мораторій. Німеччина відмовилася від економії, починає вкладати гроші в армію. Хоче зробити її однією з найсильніших у Європі, щоб протистояти загрозі з Росії. Видання «Телеграф» пише, що реформи канцлера Фрідріха Мерца скасували фінансові обмеження на оборонні закупівлі. Бундесвер планує придбати нові танки, артилерію, винищувачі та кораблі на сотні мільярдів євро. Іран не збирається згортати ракетну програму і продовжує збагачувати уран. Про це заявив міністр закордонних справ країни Аббас Арахчі. Він натякнув, що Тегеран, можливо, вестиме переговори із Заходом, але роззброюватися не буде, незважаючи на міжнародний тиск. Після військової операції проти Ірану ядерні матеріали залишаються під завалами розбомблених об'єктів і не були перевезені в інші місця. Але влада анонсувала, що неодмінно відновить усі ядерні об'єкти.
در درون این دانشمندان ماست.
Наші науковці не втратили знань із ядерної енергетики, тому зруйновані заводи не створять проблем.
با خراب کردن ساختمان ها و کارخونه ها ما چی میگن مشکل پیدا نخواهیم کرد.
Ми відбудуємо їх, зробимо ще більшими.
دوباره خواهیم سعی می‌کنن در دنیا گسترش بدن که ما به طرف هسته‌ای رفتیم برای اینکه بمب درست کنیم، در صورتی که مقام معظم رهبری اعلام کردن و.
Опоненти намагаються довести, що ми розвиваємо енергетику, щоб створити ядерну бомбу, але наш верховний лідер Аятола сказав нам: ніяких бомб.
Щонайменше семеро загиблих та 150 поранених. Це наслідки потужного землетрусу магнітудою 6,3 бала, що уночі сколихнув північ Афганістану. Поштовхи відчули навіть у столиці країни Кабулі. Землетрус стався у регіоні Гіндукуш поблизу міста Мазарі-Шарі. Епіцентр залягав на глибині 28 кілометрів. Місцеві жителі вибігли на вулиці посеред ночі, побоюючись обвалів будинків. Геологічна служба США оголосила помаранчевий рівень небезпеки, зазначивши, що ймовірні значні руйнування та нові поштовхи. У грудні в Україні запустять новий пакет зимової підтримки для громадян. Про це повідомила прем'єр-міністрка Юлія Свириденко. Українці зможуть отримати разову грошову допомогу від 1 до 6,5 тисяч гривень. Виплати у розмірі 6,5 тисяч гривень передбачені для сімей із дітьми, родин, де встановлено опіку, дитячих будинків сімейного типу, малозабезпечених сімей, а також людей з інвалідністю. Отримані кошти можна буде витратити на продукти харчування, ліки, теплий одяг або оплату комунальних послуг. Крім того, за словами міністра соціальної політики Дениса Улютіна, всім громадянам, які звернуться по допомогу в грудні, додатково нададуть ще 1000 гривень. Ці гроші можна буде використати на проїзд, придбання медикаментів або інші нагальні потреби. Безкоштовні 3000 кілометрів поїздок в Укрзалізниці пояснили, за чиї кошти працюватиме програма. Зокрема, вона розгортатиметься паралельно зі стартом системної компенсації реальної собівартості пасажирських перевезень. Це покращить ситуацію для залізниці, а разом із тим збереже доступність подорожей для всіх українців, зазначили в компанії. Додаткові пасажири, які подорожуватимуть за кілометри, дозаповнюватимуть наявні місця, а тому не додаватимуть витрат. Підтримка пасажирських перевезень – це кошти платників податків, тож вони мають відчути цей ефект, наголосили в Укрзалізниці. Нагадаю, президент Володимир Зеленський доручив уряду сформувати пакет зимової підтримки для українців. До нього, зокрема, входить програма УЗ-3000. Українці зможуть безкоштовно скористатися поїздками Укрзалізниці у межах 3000 кілометрів. Сьогодні в окремих регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання електроенергії через масовані російські ракетно-дронові атаки на енергооб'єкти, поінформували в Укренерго. Зокрема, графіки погодинних відключень працюватимуть із 8 до 11 ранку та з 16 до 22 обсягом до двох черг. Також діятимуть графіки обмеження потужності для промислових споживачів з 8 до 11 та з 16 до 22. Час та обсяг застосування обмежень можуть змінитися. Українців закликають стежити за інформацією на офіційних сторінках обленерго у своєму регіоні.